На самому екваторі буденної частини тижня про найпомітніші факти та найвагоміші обставини середи 27 лютого розповідь стартує вже. Добрий вечір, це міцні новини. Мерові сльози на Одещині міський очільник на гроші спокусився. Тепер доведеться сидіти геть не у шкіряному кріслі. У напрямку Ялти на велосипеді наші кореспонденти відшукали слід сімеїзьких кілерів. Чорний автопром по-українськи, Мерседеси, БМВ або Ауді, вони не обов'язково мають німцями бути. Українські кулібіни півтисячі елітних позашляховиків склали неофіційно. І знову міський очільник у центрі уваги. Цього разу ласого до грошових знаків мера міста Арциз, що на Одещині, Юрія Михайлова. Заскочили, як то кажуть, на гарячому просто під час отримання хабара столичні убозівці. Міському голові близько 200 тисяч гривень приніс начебто один із місцевих підприємців як плату за прийняття необхідних для його бізнесу рішень. Жодних інших деталей у відділі боротьби з економічними злочинами не повідомляють, лише підтвердили, затримували Михайлова київські специ. Йому таки носили гроші і навіть заарештовували. Та чи за це він віддав Богові душу? Кримський Сімеїз другу добу поспіль стоїть на вухах. І не лише він один. Генеральний прокурор сьогодні заявив, що не сумнівається у тому, що мера кримського селища Кирила Костенка замовили. Але хто і за що? Питання відкрите. На місці події ситуацію намагалася прояснити Наталя Сафіханова.
На місці розстрілу селищного голови його портрет, свічки та квіти. На асфальті досі залишилися плями крові.
Головой был очень хороший, добрый. К нам, пенсионерам, относился с уважением всегда. И на День Победы всегда и подарки, и все было для нас.
Зухвале вбивство – головна тема, яку обговорюють у Сімеїзі.
Как всегда, земля крымская. Вы что, не знали? Это же он третий или четвертый, которого убили именно за землю. А что у нас в Крыму цены? Только земля, больше ничего. Тут золота нету, нефти нету.
Бути мером прибережного селища стає небезпечним, вважають жителі Сімеїза. Однак очільники містечок курортного узбережжя іншої думки.
Если все сделается в законном порядке, то есть я не усматриваю никакой опасности. То есть я как ходил на работу, так и хожу, и другие поселковые головы. Мы, конечно, все переживаем. Во-первых, непонятно это возле поселкового совета. Это такое ощущение, что вызов всем головам.
Колеги Кирила Костенка у селищній раді відкидають версію про те, що причиною вбивства стало земельне питання.
Мы не ведем ту деятельность, где могут возникать какие-то угрозы Мы поселковый совет, мы представители громады, мы работаем с людьми. Если случаются конфликты, то это конфликты огородного характера, когда бабушка с бабушкой не поделила забор. Вот. Сказать, что такое, у него не могло быть таких конфликтов.
Місцева підприємиця Февзіє Дерменджи – одна із тих, хто не давав меру спокою. Саме вона 2011-го звернулася до правоохоронців із заявою проти Костенка. Каже, він разом із місцевим депутатом вимагали від неї 100 тисяч доларів за можливість працювати.
Я говорю, хорошо, я дам вам меченый, обращусь. Напишу заявление. Возьмете? Возьмем. Вот взяли.
Голову та депутата тоді затримали, але згодом обох відпустили. Жінка подала касацію.
Господин Костенко сказал, ко мне ты, говорит, не зайдешь больше в поссовет. Твои дела я все буду херить. Вот честно, я не хочу говорить плохо о нем. Ну, сейчас уже просто это нереально. Но было сказано, говорю, как оно было сказано. То, что я заплатил, я, говорит, столько же за неделю взял. Вот такие, как ты, и будут мне платить.
Проте жінка впевнена, шукати замовників вбивства Кирила Костенка треба не серед дрібних підприємців. Наталя Сафіханова, Армен Погосян, Крим. Новини 2+2.
Чи справді причиною смерті Костенка стала золота кримська земля, ще належить з'ясувати правоохоронцям. Тим часом у самому Сімеїзі подейкують, що на слід натрапили тих, хто розстріляв мера з автоматів Калашникова. Правда це чи ні, маємо можливість запитати Наталю Сафіханову. Сателіт уже працює у небі над Сімеїзом. Наталю, вітаю. Кажуть, що окрім автоматів та, власне, спалених «Жигулів» у справі почав фігурувати ще й велосипед. Начебто злочинці, коли тікали з місця розстрілу, крутили педалі. Чи відповідає дійсності ця інформація?
Вітаю, Олександре. Так, є інформація, що вбивця замітав сліди і на двохколесному. Мотиви вбивства, як і особу кілера, досі не встановили, хоча деякі прикмети у правоохоронців вже є. Адже діяв вбивця надто зухвало і потрапив у кілька відеокамер. Розташовані на місцевому міні-готелі зафіксували, як машина вбивці під'їхала до селищної ради близько 7-ї ранку. Він чекав. О 8:40 щойно мер припаркував свою машину на звичному місці. Кілер під'їхав ближче, вийшов з машини, а коли Кирило Костенко відкрив дверцята, кілер почав стрілянину. Він випустив чергу, 17 куль поцілили в мера. Тоді кілер швидко поїхав, підпалив у лісі свою машину і отут пересів на велосипед. І саме тут він потрапив ще до однієї відеокамери. Відеореєстратор зустрічної машини зафіксував, як він рухався в напрямку Ялти. Саме за цим відео і склали орієнтування, за яким тепер правоохоронці шукають убивцю. Щоправда, розгледіти на цьому На цьому портреті дуже важко обличчя кілера. Не встановили слідчі досі і власника «Жигулів», якими він пересувався, адже машину останнім часом кілька разів перепродавали. Останніми днями цю машину начебто часто бачили в Сімеїзі. Наймовірніше, кілер готувався до вбивства. Місцеві депутати оголосили винагороду у 50 тисяч гривень за будь-яку корисну для слідства інформацію. Прошу, пряма мова.
У кого есть информация за февраль месяц видеорегистраторов, если можно, или нам поселковый совет, или в Алупкинский городской отдел внутренних дел, мы предоставим за это денежное вознаграждение. Абсолютно бесчеловечное преступление, знаете вы, наверное, или не знаете, у Кирилла Витальевича осталось 5 детей.
У Сімеїзі патрулюють бійці «Беркута». План перехоплення на півострові триває. Ховатимуть загиблого мера найімовірніше в п'ятницю. Сашо.
Наталя, дуже дякую вам за вичерпну інформацію. Дякую, що не стомлюєтесь шукати нові подробиці навколо цієї резонансної справи і встигаєте повідомляти ці подробиці нашим глядачам. З Кримського Сімеїза на прямому зв'язку була Наталя Софіханова. Там другу добу поспіль шукають убивць місцевого мера і намагаються зрозуміти, за що той загинув. У Слов'янську на Донеччині знову пограбували ювелірну крамницю. Чоловік, який, кажуть, неодноразово був клієнтом магазину, сьогодні, погрожуючи револьвером, зачинив двох продавчинь у підсобці, спокійнісінько зібрав золоті прикраси приблизно на 700 тисяч гривень і пішов собі. Охорону продавчині викликали, але коли міліція приїхала, грабіжника і слід прохолов. Та його таки знайшли. Правоохоронці вирахували таксі, яке очікувало нападника і на якому той тікав. Автівку відшукали у Краматорську, і таксист показав будинок, куди привіз клієнта від ювелірки. Під час обшуку в помешканні нападника слідчі виявили ювелірні прикраси та чеки з ломбардів, куди той встиг здати частину поцупленого золота. У міліції кажуть, це був перший кримінальний досвід затриманого.
У него финансовая проблема, он там занимается каким-то видом предпринимательской деятельности определенным. И у него финансовая проблема, и это, по-видимому, толкнуло его на совершение данного тяжкого преступления. Сейчас он задержан, содержится под стражей.
Підпільний завод, що штампував елітні БМВ з мерседесами, накрили у Рівному. Податківці кажуть, упродовж року компанія майстрів широкого профілю примудрилася зібрати 500 автівок преміум-класу. Ціна кожної понад 50 тисяч доларів. Схему відпрацювали до найменших дрібниць. Машини купували у країнах Єврозони, у Польщі їх розбирали і вже в Україну легально завозили самі кузови. Решту деталей переправляли до Рівного підпільно. Кузови записували на підставних осіб, а потім підробляли документи про ліцензоване складання та папери для постановки на облік у ДАІ. Під час обшуку на підпільному заводі міліціонери вилучили державні номери, три десятки кузовів, шість зібраних та готових до продажу автомобілів, а ще двигуни та пластини з номерами кузовів. Наразі триває слідство, але цікаво, що звинувачують Кулібіних лише у несплаті податків, щоправда, в особливо великих розмірах.
Не сплачено дуже велика сума як податків, різних зборів, платежів. Наразі йдеться мова про збитки, нанесені державі, загальні понад 20 мільйонів гривень.
На Прикарпатті міжвідомча битва закручується. Обласна прокуратура пішла проти обласного ж управління ДАІ. Каменем спотикання стала дорожня аварія. У прокуратурі заявили, на 100% впевнені. ДТП без смертей на в'їзді у місто Долина скоїв інспектор районної ДАІ. Дорожні вартові тим часом за винуватця намагаються протягти батька того таки інспектора. Алла Пас шукала відповідь на запитання, хто не вивчив правила дорожнього руху.
Аварія, що стала каменем спотикання між двома силовими структурами Прикарпаття, сталася на цьому місці. Зламану іномарку легковик тягнув під гору на буксирі. Раптом трос обірвався. Водії зупинилися ближче до узбіччя дороги і пішли закріпити його. У цей момент інший автомобіль, що їхав позаду, врізався в них. Двох чоловіків їхні власні ж автомобілі мало не розчавили. Зараз потерпілі у лікарні. Від інтерв'ю, пославшись на погане самопочуття, відмовилися.
Стан обох був середньої степені важкості.
За кермом іномарки, яка спричинила ДТП, сидів інспектор ДАІ сусіднього Рожнятівського району, заявляють у прокуратурі. За словами правоохоронців, він не допоміг потерпілим, а втік, залишивши авто на місці пригоди.
Підслідність визначена за прокуратурою області. Із очевидців, які вийшли на місце події, за кермом даного автомобіля знаходився працівник ДАІ.
Геть інша версія аварії в обласній ДАІ. Там заявляють, винуватець із місця аварії не тікав, а допомагав потерпілим. І головне, він не їхній співробітник.
У нас немає даних, які би свідчили про те, що до цієї дорожньо-транспортної пригоди причетний даїшник. Водій, 60-річний житель міста Долини, який скоїв дорожньо-транспортну пригоду, на даний час перебуває в лікарні.
Пенсіонер, що взяв провину за ДТП на себе, зараз і справді в лікарні зі скаргами на серце. Він – батько того інспектора ДАІ, який, як підозрюють у прокуратурі, був за кермом. Причетність свого сина до аварії категорично заперечує.
У мене син там працює, але він не їхав. Я їхав за рулем. Дорога була погана, туман, слизько може було. Вдарився і далі нічого не пам'ятаю.
Утім, свідки аварії кажуть, на місці пригоди був молодий чоловік. Старший під'їхав згодом.
Біля тої машини білої, там чоловік ходив, молодий, років 30, ходив з телефоном, ну, з кимось говорив.
Підозрюваного даїшника слідчі досі не можуть знайти. У прокуратурі припускають, його прикривають колеги. Про це прокурор заявив на сьогоднішній координаційній раді правоохоронців області.
А ви знаєте, що ми із'яли лобове стекло з потожировими і з кров'ю? І ніяк воно не належить татові. Так от ви породили ще один злочин. Мало того, що у вас серйозний зальот по роботнику ГАІ, який скоїв ДТП і скрився з місця происшествия, і начальник ГАІ підставляє його батька, що якоби він їхав за рулем.
Оскільки головний підозрюваний працівник ДАІ, аварію розслідують у прокуратурі. За порушення правил безпеки дорожнього руху винуватцю, хто б він не був, загрожує до 3 років обмеження волі. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, новини 2+2.
Туристичний рай на пекло перетворюється. Та карколомна правда про горілку просто за мить у міцних новинах буде геть несподіване. Замах на ресторатора, власника столичного Шервуду, замовили, кажуть бізнес-партнери. Сліди кілерів шукають кореспонденти міцних новин.
Найкращі на землі. Вони й без страховки під купол піднімуться і грошей за ризик вимагають небагато. На вітчизняних акробатів полюють найвідоміші циркові трупи світу. Його таки хотіли вбити через бізнес власника столичного ресторану «Шервуд». Про те, що вчорашній вечірній вибух у Дарницькому районі столиці був спланованим замахом, говорять і бізнес-партнери Ігоря Купренка, і правоохоронці не заперечують. Натомість, за який саме бізнес погрожували пораненому ресторатору і, головне, хто він такий? Інформації катма. Ольга Максимова добу потратила на пошуки відповідей на численні запитання і дійшла висновку. Поранений постать дуже втаємничена, навіть засекречена.
Вибухівку у «Жигулях», які вчора злетіли у повітря біля столичного ресторану «Шервуд», заклали навмисно. Після експертизи правоохоронці відкинули попередню версію – несправність газобалонного устаткування.
За попередньою інформацією, вибухнув саморобний вибуховий пристрій.
Заряд здетонував якраз у той момент, як засновник ресторану Ігор Купренко підійшов до свого «Лексуса», припаркованого поруч із стареньким вазом. Удар був такої сили, що бізнесмена відкинуло на кілька метрів. Його авто перетворилось на решето. За інформацією наших джерел, зелені «Жигулі» з номерами Херсонської області стирчали на парковці від самого ранку. Вибухівка лежала у білому мішку на даху ВАЗа, прихована під покришками. Аби нашкодити жертві найпевніше, невідомі заклали у пристрій 10-міліметрові гайки. Саме залізяче і поранило Купренка. У постраждалого колоті рани грудної клітки та голови. У вкрай важкому стані його доправили у реанімацію лікарні швидкої допомоги, де ще вчора прооперували. Нині його стан покращився, пацієнта перевели до відділення політравми. Вхід до його палати охороняють 4 міліціонери. Рідні Купренка заборонили медикам розказувати про його стан пресі. Правоохоронці одразу порушили кримінальну справу за статтею «Замах на вбивство». Як нам вдалося з'ясувати, Купренко намагались усунути саме через бізнес, ніяк не пов'язаний з рестораном, погрожували йому по телефону.
Пока не идет следствие, я не могу это ничего говорить. Да, были какие-то угрозы, можете так в двух словах сказать, да, против Игоря Анатольевича. Но пока ничего не могу сказать.
Проте, яким ще бізнесом займався столичний бізнесмен, невідомо. Ніяких фірм, зареєстрованих на його прізвище, нам знайти не вдалося. Навіть «Лексус», на якому роз'їжджав пан Ігор, зареєстрований на його матір, що живе у звичайній багатоповерхівці. Але в деяких інтернет-ЗМІ прізвище Купренко фігурує у матеріалах про рейдерські атаки. Інформацію про столичного бізнесмена не діляться й у МВС. Зате кримінальні експерти оцінили черговий замах на підприємця як повернення у бандитські 90-ті.
Оружия больше, и взрывчатых веществ сейчас больше на рынке, и контроля меньше, и милиция деградировала, и коррупция тотальная. Поэтому все вернется на круги своя к 90-м.
Міліція досі не знає, як старенькі «Жигулі» з Херсонщини доїхали до столиці. Зараз розповсюджують фоторобот зловмисника. Йому нібито близько 30 років, був одягнений у спортивну синю куртку та світлі штани. Ольга Максимова, Галина Гран, новини 2+2.
Українці люблять подорожувати, то факт беззаперечний, кажуть експерти туристичної галузі, і географія подорожей тільки розширюється. Найбільші відчайдухи взагалі відмовляються від послуг професійних посередників, подорожують на власний страх і ризик. Відтак і неприємності з українськими туристами за кордоном трапляються частіше. Останній гучний випадок у Мексиці. На півострові Юкатан зникла українка Марина Буракова, а її чоловіка взагалі вбили невідомі. Між іншим, доля дівчини дотепер невідома. Чому туристичний рай інколи на справжнє пекло перетворюється та яких країн варто уникати, аби зберегти життя, з'ясовував Євгеній Агарков.
Людмила Миколаївна досі вбиває пороги посольств та міністерств з проханням знайти її єдину дитину, яка на початку січня зникла у Мексиці. Марина разом з коханим дуже любила подорожувати.
В Индии их встречали все с открытыми сердцами, как бы они думали, что весь мир такой. Все это было радостно и красиво. Вот. А теперь они решили поехать уже ну, в другое место, как бы.
Подорож перетворилася на драму. Чоловіка Марини по-звірячому вбили. Сама жінка зникла без сліду. У МЗС переконують, українку шукають. Дотепер без результату. Натомість чиновники відшукали статистику. І ті цифри справді вражають.
За інформацією нашого посольства, тільки за офіційними даними, протягом останніх 6 років у Мексиці зникло понад 20 тисяч осіб.
Теоретично, за цією статистикою, Мексика вже мала б бути у чорному списку територій, які не рекомендують відвідувати туристам. Офіційно, втім, переліку вже 6 країн світу.
Утримуватись від поїздок до таких країн, як Сирія, Єгипет, Лівія, Еритрея, Малі, Пакистан, Алжир. Наші рекомендації пов'язані в першу чергу із складною безпековою ситуацією в цих країнах.
Той офіційний список видання Forbes підсилило власним антирейтингом. У ньому вже Болівія, Гондурас, Колумбія, Малайзія, Північна Корея, Фіджі, увага, Таїланд і вже традиційно Ірак, Афганістан та Сомалі. У кожній з цих країн, запевняють експерти часопису, або тривають бойові дії, вирують епідемії, або ж зашкалює ненависть до туристів та процвітає злочинність.
Любая африканская страна, например, может стать опасной с точки зрения именно насильственных преступлений. В Кении, например, группа подростков бросала в меня камни. Они кричали, что они ненавидят иностранцев.
Євген – завзятий мандрівник. Загалом він відвідав понад 6 десятків міст світу. Каже, гроші – основна причина проблем, які постають перед туристами. Саме через гроші, за однією з версій слідства, потрапило у біду і українське подружжя у Мексиці. Туристам Євген радить зберігати готівку в надійному місці і за жодних обставин не хизуватися грішми.
Турист-иностранец – это уязвимое лицо, потому что у него всегда с собой есть кредитные карточки, деньги, и у него, как правило, есть какие-то гаджеты, девайсы.
Якщо ж ви все-таки наважились відвідати потенційно небезпечну країну, варто подбати бодай про найнеобхідніші заходи безпеки. Якщо в країні епідемія, зробити щеплення, за ворушення оформити спеціальний страховий поліс. У стандартний пакет входять лише невідкладна медицина та нещасні випадки.
Если он купил простой пакет, к сожалению, эвакуация не входит. Если этого человека не станет в этой стране, то тогда будет входить его репатриация в Украину.
Евакуювати власних громадян, у разі чого, запевняють туроператори, має держава. Та чи вона встигне і чи знайдуться на це кошти, то це вже зовсім інша історія. Євгенія Гарко, Володимир Ситюк, Галина Гран. Новини 2+2.
Цирк поїхав, акробати з клоунами тікають. На українських циркових артистів, виявляється, справжнє полювання ведуть найвідоміші циркові трупи світу. Щоразу після гучних перемог на міжнародних фестивалях цікавість до вітчизняних артистів тільки зростає. Лише цього року українці привезли додому аж три найвищі світові циркові відзнаки і майже одразу лауреати отримали пропозиції попрацювати за кордоном. Наталя Набокова спробувала зрозуміти, чому за неймовірними трюками у виконанні українців спостерігає переважно заокеанський глядач.
На висоті більше 10 метрів, без підстраховки. Вислів «смертельний номер» вже не здається звичайним мовним зворотом, який використовують у цирку. Та хто би міг подумати, що більшість всесвітньо відомих трюків придумані саме українськими артистами. За кілька секунд над цією ареною нова небезпечна постановка. Акробат злітає з гори, замість крил трапеція, замість неба купол. Все, аби полоскотати нерви глядачам. Номер прорахований з точністю до секунди. Ціна похибки іноді й життя.
Без травм тут не бывает.
Говорит, crazy. <laughs> За эти деньги падать.
Та навіть автор цих польотів не очікував, що мистецтво потребує таких жертв.
Это уже четвертый состав. Первый состав, там поехали в Америку, двое сбежали. Знаменитый Дю Солей, который забирает наших артистов.
Wow, why don't you ever swing me around like that?
На екранах у Сполучених Штатах транслюють тріумф українських акробатів. Дмитро Григоров тримається за ремені тільки зубами, а життя партнерки в його руці. Про Україну ані пари з вуст. Гімнасти приїхали з цирку «Дю Солей», аби з небезпечним номером засіхнути на циркового «Оскара».
Вот это его при папе, клоун такой золотой.
Найвищі світові нагороди додають нулів у сумах гонорарів за кордоном.
100-250 евро в день. У нас же здесь <laughs> 100-250 гривен в день.
Від України на згадку акробатів лише школа та травми.
Он в 93 году упал в национальном цирке и упал с 13 метров. Упал так, что он год целый не мог встать с кровати.
В радянські часи такого бути не могло. Страховка була обов'язковою. Цирк радянський і український, переконують артисти, дві великі різниці. На те, що дивувало тоді, кажуть, сучасний глядач не піде.
Ризик – то найперша запорука світового лідерства трюків у виконанні українців. Найближчі конкуренти – росіяни, інколи китайці.
Нет, да нет конкурентов.
Впродовж 10 хвилин, поки триває новий номер артистів, глядачі отримують чималу порцію адреналіну. Все, що у підсумку мають артисти – кількасот гривень та надії.
Планы уехать за границу, а там как пойдет уж.
Предложат остаться, будем работать.
Наталя Набокова, Ігор Сірий, новини 2+2.
Градус, той, що рідкий та прозорий, зростає в ціні. Разом із весною до українців завітає і здорожчання горілки. Вже з 1 березня півлітрової пляшки прозорої дешевше 30 гривень не буде. А поки що українці насолоджуються відносно недорогим хмільним продуктом і доволі якісним, переконують експерти. Мої колеги поспілкувалися із професійним дегустатором горілки та порівняли її оцінки з враженнями народних дегустаторів.
Для непосвячених горілка завжди прозора, гірка та хмільна. Ці чоловіки на таємницях оковитої собаку з'їли.
Вода водой, пускай меня Бог простит.
Розумітись на горілці їх ніхто не вчив. Жодних курсів дегустаторів або ж кулінарного технікуму чоловіки не закінчували. Дегустаційним тонкощам навчалися на власному життєвому досвіді. І нині без проблем на смак визначають, де паленка, а де справжній алкоголь.
Люди, которые постоянно употребляют алкоголь, они знают. А настоящий дегустатор, что его профессия такая. Он же не постоянно его употребляет.
Не постійно, але регулярно. Майже 40 років хмільний напій є сенсом життя Валентини Попової. Жінка не страждає на алкоголізм, але її робота – куштувати та розробляти нові марки спиртного.
Відкриваємо, не перевертаємо нічого і наливаємо фужерчик десь приблизно 50 мл.
Дегустація на хмільне застілля геть не схожа. Процес украй серйозний. Без музики, гостей, бутербродів та салатиків на закуску. Ніщо не повинно заважати, каже експерт.
Навіть для того, щоб обмити своє тіло, лише вода, ніякими парфумами, помада теж не наноситься. Тобто нічого такого, що відволікає від основного мого смаку і аромату.
Саме куштування – процес аристократичний. Спершу треба роздивитися, наскільки напій прозорий. Далі понюхати, спробувати на смак і сплюнути. Горілку дегустатор не п'є за жодних обставин.
Іноземного дегустатора викликали швидку із отруєнням алкогольним, під капельницю забирали в лікарню.
Народний дегустатор Валерій запевняє, у тому винна паленка. Після неї його з товаришем не раз забирали прокрапатись. Валентину Миколаївну така доля, на щастя, оминула. Не вживають дегустатори горілку і поза службою, бо справжній експерт з оковитої повинен мати гарний зір, гострий нюх і не зіпсовані смакові рецептори. А ще не зайвими стануть здорові печінка та шлунок. Хворі до роботи з горілкою не допускається.
А мне водочка нужна такая мягкая она, и будет как по жизни жена и сатана.
Антоніна Іса, Андрій Романок, Богдан Стрілець. Новини 2+2.
Міцне здоров'я взагалі річ корисна, а на такому виробництві, як дегустація, і поготів. Тож не ризикуйте наявним і бережіть себе. Зустрінемось рівно за добу на 2+2. Хай щастить!